Тарарам, там, тарам, тарарам, тарам, тарарам, там, тарам, тарарам. Добрий день, у нас традиційна передача «Обідня перерва» на телеканалі Привокзальна Т Б. І сьогодні у нас чудова локація, чудова і дивна локація, в першу чергу, це перекрита вулиця Городоцька, друзі. І сьогодні ми знайдемо собі тут співрозмовників і нам розкажуть, як вони люблять обідати. І так, поїхали. В пошуках наших співрозмовників ми йдемо на перекриту вулицю, і ось ми бачимо нашого першого співрозмовника.
Куди ти їдеш? Кому сказав? Давай йди звідси. Ти не бачиш, ми дорогу робимо, звідти там ти.
До, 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 добрий день.
Що?
Добрий день.
Добрий день.
То є передача, то є передача «Обідня перерва» на телеканалі Привокзальна Т Б.
Добрий день.
Добрий день, слухайте, дивіться. От, от що, що ви тут робите?
То що, що, я працюю.
То ви працюєте?
Та, я працюю. Ой!
Про, то, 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 ви не, то ви не працюєте, сидите.
Хто сидить? Я працюю, що не бачиш.
То, то сидите, ви нічого не робите.
Слухай, ти, умний. Як за комп'ютером сидиш, ти що, працюєш?
Працюю.
Ну я працюю, все.
Слу- а, слухайте, таке питання від мене особисто, от від нашої передачі.
Давай, йди звідси.
Що ви любите обідати?
Що я люблю їсти?
Та.
То мені, то, що, то, що мені жінка зготує.
А, а і що?
Нічого, тако сиджу голодний і все.
Слухайте, таке питання, таке маленьке питання.
Ну, то куди ти їдеш?
Слухайте, та, <laughs> слухайте, таке питання, дивіться, от, е, от ви тут сам зараз, а де, де ваші всі колеги?
Я тобі зараз. Ну. Слухай, ти. То в ефір не покажуть?
Ні, то в ефір не піде.
Точно?
Точно.
То пішли бухати.
Пішли бухати?
Так.
А ви що тут сам сидите?
Куди ти їдеш? Я?
Чого ви сам?
Ну хтось має робити, ні?
О, хтось має робити, то ви сам лишилися тут на дежурстві, вони пішли бухати.
Ну. Так.
Слухайте, ще таке питання, дивіться. А от ви перекладете тут бруківку.
Так.
Та, то звідти.
Ну. Во, все, ми зробимо нову бруківку, таку, все, ту саму бруківку закладаємо, все буде гарно.
А, а точно ту саму бруківку, та сама лишиться тут, що була стара?
Чуєш, то в ефір не покажуть?
Та кажу, що не покажете.
Трохи крадем на дачу.
Крадете трохи на дачу?
Крадем на дачу.
Дивіться, от, а, а чого ви тут обідаєте? Чого ви тут обідаєте?
Ну, то то ходи, я покажу тобі.
Що, що, а що? А ну, що написано?
Написано, що не бачиш, написано. Обід.
Обід?
Обід?
Там пише обхід.
Ах, той Степан мене надурив. А ну куди ти поїхав? А ну ходи сюди. Я...
Що, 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 що сталося?
Все, йди звідси, треба робити, треба робити.
Та що?
Все, я йду робити.
Телепередача «Обідня перерва», дивні локації у Львові. Зустрінемось. Що, коротше, я зняв, можеш передіватися.
Чуєш, зняли, зняли?
Та, зняв.
Пішли, коротше, бухнем з друзями. Вони же замовили.
Я є що, а є що?